Якщо тобі здається, що всі навколо тебе ображають, що всі винні в твоїх нещастях, що через них тобі погано, спочатку зроби те, що потрібно робити при будь-яких труднощах. Заспокійся, заспокій себе, утихомирся, згадай про те, що все, що відбулося, не випадково, що Бог допустив це. Найщасливіші і радісні люди, як ти напевно помічала, це ті, хто цілком покладається на волю Божу. При цьому, якщо їм потрібно змінити якісь обставини у своєму житті, вони це роблять, але не вступаючи з Богом в суперечку, а після того, як заспокояться і зможуть діяти обдумано. А ми іноді дуже поспішаємо, і в такі моменти єдине, що ми хочемо зробити, це зателефонувати і наговорити образливих слів. Однак так ми тільки погіршуємо свій стан. Поспіх тут зовсім не потрібний, тому що так людина може сказати багато зайвого і тільки ускладнити ситуацію. Щоб заспокоїтися, піди і посидь у своїй кімнаті. Нехай цей день пройде. Він ані трохи не втрачений. Це день, коли ти працюєш духовно. Коли Бог, бажаючи твого порятунку, зцілює тебе через біль. Потрібно терпіння. Сьогодні ти повинна потерпіти. І цей день не втрачений для тебе, тому що, незважаючи на всю свою біль, сьогодні ти стаєш мудріша і навіть, можна сказати, святіша. Так-так, сьогодні ти наблизилася до святості. Яка велика радість! Твоя душа освячується. І саме так ти досягаєш цього, через все, що проходиш зараз. І тоді ти зрозумієш, що хоча і тобі, і іншим траплялося помилятися, Бог знав про ці помилки і гріхи заздалегідь. І коли ти заспокоїшся, то зрозумієш, що тобі робити далі. Або ти залишишся поруч з цими людьми і будеш духовно вдосконалюватися, будеш вчитися любити їх так, як Бог хоче, щоб ти, як і раніше, була з ними. А може бути, зараз саме час розлучитися з цими людьми, і таким чином ти позбудешся від багатьох неприємностей, але вже зовсім по-іншому. Ось в чому різниця. Ти підеш від цих людей і більше не будеш жертвою людиною, з якою можна поводитися як завгодно.
Але підеш без ненависті і нервів, без злоби і гіркоти. Перш за все відчуй Бога, Його присутність і мудрий промисел. Відчуй Його дотик, а зараз ти нічого не відчуваєш, тому що неможливо відчувати це, усвідомлювати це і одночасно переживати і відчувати ненависть до інших людей. Коли всередині себе ти заспокоїшся, коли не будеш думати про те, як помститися, коли не будеш приймати невірних рішень, тоді в тебе з'явиться мудрість, і ти вже по-іншому будеш дивитися на ці речі. Архімандрит Андрій.